У нас в продажу з'являється Opel Astra H Кабріолеті, і це точно той автомобіль, за який не буде тобі соромно перед своїми кентами, які вже їздять на класних тачках, наприклад, як Passat C C, на якихось молодіжних седанчиках. Друже, один і дев'ять турбодизель, дві тисячі сьомий рік випуску, чорний колір, машинка з твердим дахом, закривається, відкривається, по електроніці тут все працює. Красивезні сімнадцять легкосплави, літня гума. Е, Машинка у нас двохдверна, на шкіряному салоні, на механіці шестиступеневій. Цю автівочку ти можеш застрибувати через двері і не переживати. Е, що ми маємо? Задні парктроніки, до речі, тут якась спеціальна комплектація. Дизайн. Ми маємо безключ доступ, запуск кнопки, текстильні килимочки, кондьор, підігрів передніх сидінь, отака мультимедіа, шкіряне мультикермо, двісті сорок сім тисяч кілометрів пробігу, ГРМ замінений двадцять тисяч тому. Ох, вона їде. Ходовочка перебрана, тобто жодних зауважень нема. І знаєте, яка ціна? п'ять тисяч доларів, всього-навсього. За п'ятерочку можна взяти собі таку красуньку. А зараз я покажу, як складається криша. Раз ви вже бачите, як вона розкладена, то зараз я покажу, як вона складається. Так, дивимося, у нас тут є кнопки. Ось вони. Нажимаєте і утримуєте. І відбувається процес. Доволі швидко, як по мені. Десь до тридцяти секунд. Саме головне утримувати кнопочку. Опа-на, що коїться, бачите? Чорна стеля зразу. Там все, що треба, закривається. Дивіться, тут у нас два повноцінних місця. Ну, місця не дуже багато. Е, у нас чотири склопідйомники, безрамочні вікна, як в ЦЦшки. Бачите, оця форточка, вона теж закривається. Ось бачите, отаким чином. Все працює, все класно. Отак ви сідаєте. Спортивні сідушки з боковою підтримочкою. Ну і всього на всього п'ять тисяч доларів. Можливо, вже не сезон. Хоча на цій машинці можна їздити і зимою, як бачите, криша там у нас не тарапчана. Тож, друже, п'ять тисяч доларів, сьомий рік, один і дев'ять турбодизель. І ти перший на селі на кабріолеті. Чекаємо на вас.